Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні я вирішила зняти для вас таке відео про е, зелений макіяж, тому що я купила собі нову палетку і вирішила її додати в свою косметичку осені. Так, це... А саме це ось така маленька палеточка від E L F. Це якась, певно, стара колекція, скоріш за все, яка вже або розпродається, або вже, в принципі, не продається, я, якщо чесно, не знаю. Я купила її в Текомаксі в Німеччині, це такий досить популярний магазин. Тут зелені відтіночки, знову ж таки, і я планую її користуватись осінню. Я її додаю як таку додаткову палетку до своєї основної палетки на осінь, бо основна палетка, вона повністю коричнева, і там із цікавих відтінків тільки, ну, рожеві, можливо, а так вона повністю коричнева. Тому зелена буде тут е, абсолютно не зайвою, як мені здається. Що ж, якщо вам подобаються відео про косметику, макіяж та догляд за собою, то обов'язково підпишіться на мій канал та поставте цьому відео лайк, так ви допоможете йому просуватись в рекомендаціях Ютубу. Бо, як ви знаєте, Ютуб, на жаль, не любить українську мову і він її не розуміє. Так, що ж, зараз давайте з вами перейдемо до макіяжу, і першим чином я заплету волосся. Ось так. У мене немає досвіду в зйомках такого відео, такого формату макіяжного, тому я стараюсь дивитись в камеру, але іноді буду ось так дивитись на себе. Е, так, що ж, розпочнемо з консилера, певно, чому б ні, так, з тональної основи, а тоді вже перейдемо до очей. І зараз я знайду своє дзеркальце, а де воно ділось, я не знаю. Піду шукати. Дзеркальце я знайшла, і е, я зволожила шкіру звичайним кремом своїм, яким я постійно користуюся, і це в мене йде як база під макіяж. Тому ми відразу починаємо з декоративної косметики і нанесемо консилер. Я спочатку наношу консилер, потім тональну основу, тому що консилер він у мене такий трошки рижуватого кольору, і за рахунок цього, цього він е, скриває мої синці під очима, за рахунок того, що він такий рижувато-лососевий, скажімо так, скажімо так. Так. І розташовую це все спонжиком. Консилер у мене від Glambee. Glambee, як, якось ось так він просто консилер написано, відтінок нуль три. Я не впевнена, що цей консилер ще продається, бо я взагалі купила його, здається, за гривень десять. Це були, типу, як ото, знаєте, як такі розпродажа, така прямо останнього. Я тоді дуже багато чого нагребла, бо я взяла консилер, я взяла туші кольорові дві штуки, і чорних, здається, теж дві помади взяла, ну, там таке різне набрала, те, що, знаєте, те, що по десять-п'ять гривень продавалося, те я і взяла.
А, так, розташовуємо наш консилер. Він не дуже плотний, такий він легенький, цей консилер досить. Все рівно. Але хоч трошки, але скриє мої синці під очима, бо вони, прям, чесно, це просто я не, я не знаю, чому вони такі сильні. Я багато сплю. Сьогодні я взагалі виспалась і в мене досить багато енергії, але синці менше мене стають. Ну, нічого страшного, їх можна приховати. Так, і тепер нанесу тональну основу. Продовжуємо. Мене трошки відірвали, зараз я поправлю камеру. Ось так, буде краще. Чудово. А, наносимо тональну основу. Так, у мене тональна основа якась ось така. Е, Кіка Мейкап. Тут, на жаль, написи російською, тому не буду їх читати. Бі бі крем, не знаю. Просто хочу його вже докористувати, він у мене є, я його купувала дуже давно. Точніше, мені його, здається, теж хтось віддав. Просто я наношу трохи пальцем, а потім розташовую спонжиком. Ось так. І ось так, так. І тепер трошки спонжиком це все розтушуємо, щоб було гарно. Так. Ця тональна основа, чесно, вона ніби ось так світла, але вона трошки окислюється. Особливо я на роботі ношу окуляри, і вони ж тут тримаються, і потім, <laughs> коли я їх знімаю, то тут прямо воно так скачається дуже сильно і в риже перетворюється. Але, в принципі, на обличчі цього рижого я не бачу ніякого. Там в кінці дня, щоб воно щось риже було, то такого немає. Ну, нормально. У мене є ще тональна зараз бі бі крем від Холіка Холіка, який я теж в майбутньому планую закінчити, тому що Холіка Холіка не висловились про війну. І, і ще вони... Що вони? Вони все ще... Ой, кота почалась. Вони все ще продаються в Росії. Так, зараз я відкрию вікно, щоб трошки світло було. А, тональну основу я нанесла, зараз це все припудрю, щоб зафіксувалось. І потім перейдемо до макіяжу очей.
Але спочатку ще брови треба оформити. Значить, пудра в мене від Rivel. Я вам показувала ці всі продукти в своїй косметичці на осінь. Вона біла, вона трошки розкрошилася, але вона така, вона, в принципі, дуже крошащаяся, сиплячась така, да? На вулиці, здається, дощ, так. Ого, на вулиці дощ. Ще й сильний. Це вже третій день підряд дощі йдуть. Вчора я навіть трошки попала під дощ, коли додому поверталась, але не сильно, нормально було. Не сильний дощик був. Так. Ось так. Ой. Вона ще, до речі, навіть має смак, ця пудра. Солодкий. Іноді, знаєте, вона розпиляється і в рот трошки попадає, і я просто відчуваю її якийсь солодкий смак. Пахне дуже класно. Ну, тут написано, що це маршмеллоу. Видно, в них якась колекція була маршмеллоу і пудра маршмеллоу. Так. Чесно, я дуже хочу собі якусь пудру від MAC. Е, але я розумію, знаєте, що це пудра, яку ти купив, якою я просто года два, мабуть, буду користуватись. І вона мені швидко надоїсть. І не факт, що підійде. Бо, наскільки я знаю, пудри від MAC, вони такі дуже плотні. Але, ну, це треба теж пробувати. Я хотіла собі купити одну, була на неї дуже класна, навіть не знижка, а це і в Текомаксі її продавали. Але вона була з блискітками. Тобто просто звичайна матова пудра з блискітками. І тому я її і не купила. Ну і ще вона була дорога, в плані там вісімнадцять євро вона коштувала. Це, ну, для MAC це, мабуть, не так вже й дорого. Але для мене це дорого. Тому я її не купила. Тим більше вона була з блискітками, не знаю, для чого такі пудри робити. Типу, це звичайна матова пудра і, і, і там блискітки просто такі величезні. Тобто ти її на, нанесеш, і в тебе будуть все, все обличчя в цих блискітках. Так, брови я оформлюю звичайною туш'ю для брів. Я, вона закінчується, я вже витягнула звідси то штопор ось цей, так, обмежувач. І вона так на кісточки багато залишається, тому я її ось так сюди прибираю, щоб нічого лишнього не нанести на брови. Це туш від Lux Visage. Я її вже теж хочу закінчити і забути. Я вже навіть купила на заміну іншу туш. Але цією, думаю, ще тиждень-два покористуюсь, тоді позбудусь її. Так.
Я просто так їх зачісую доверху. Я в основному працюю з кінчиком брів від середини до кінчика, бо початок брів в мене такий досить нормальний. Я не хочу його робити дуже темним, але трошки так додам. Але основну увагу приділяю саме кінчикам брів. Так, чудово. Брови є. Там трошечки заліпло, тому я зараз його переберу ось цією кісточкою. Є. А тепер перейдемо до... Ой, уші заклала. Перейдемо до макіяжу очей. У мене, на жаль, немає ніякої бази під макіяж, скажімо так. Тому я розташувала на очі консилер. Сподіваюся, це підійде як база. Е, спочатку нанесу такий ось цей матовий відтінок з цієї палетки. Він з блискітками, тому я не можу користуватися їм як пудрою, а використовую його для очей. Просто для того, щоб зафіксувати ем, консилер, який я туди нанесла. Тому я і наношу цей відтінок. Все чудово. Е, давайте перейдемо до цієї палетки. Якщо чесно, я не вмію там якісь суперкруті макіяжі робити, щось вимальовувати, тому він буде досить такий легкий, простий і швидкий. Е, для початку з цієї палетки я візьму ось цей світлий і нанесу його на все повіко. Ось цей світленький, самий світлий матовий відтінок. Взагалі він мене розчарував, коли я робила сводч, але, можливо, зараз на очах він проявить себе по-іншому, хто знає. Ну, в принципі, не можу сказати, що він проявив себе якось по-іншому. Не знаю, чи вам взагалі щось видно, видно трошки. Він такий дуже сухий, пилящийся. Так, але як база під основний відтінок він підійде. Так, і трошечки давайте на нижнє віко теж. Я його нанесу і оформлю це віко теж. Зараз я зроблю для вас сводчі, а то я вам так показую, а сводчі не зробила. Оце. Я ж кажу, що в мене, на жаль, немає поки що досвіду в зйомках таких відео, але я постараюсь якось навчитись це робити. Так, можливо, у вас є якісь ідеї, як покращити мій контент, то обов'язково напишіть про це в коментарях.
Так. Ну, якось ось так я його нанесла. В принципі, це просто звичайний світлий зелений відтінок. А, так, тепер, що тепер? От тепер буде дуже важко, бо я не знаю, як це все наносити. Давайте ось цей зелений темним я підведу, е, хоча, ні, давайте, напевно, зробимо по-іншому. Ми зробимо спочатку блискітки нанесемо, а тоді вже зеленим я допрацюю, темно-зеленим допрацюю те, чого мені не вистачає. Отже, ось ці такі більш зелені блискітки я нанесу зараз на все центральне повіко і потім ось цей, ось цей в кутик ока. Е, давайте зроблю для вас очі, як я і пообіцяла зробити свотчі, так. Так, це ось цей зелений такий з блискітками. Думаю, вам видно. Досить непоганий, гарний відтінок. Він, звісно, більше як топер, певно, підійде, але, ну, буду вже якось так його використовувати. Так, ось цей такий більш світлий зелений. Більш такий світлий, теж дуже гарний. Це ось цей матовий, який так трошечки мене підвів його, практично навіть, бачите, він пальцем взагалі не набирається. Дуже-дуже-дуже він такий пилящий і якийсь, ніби, знаєте, як крейда якась. Ну, ось цей зелений мені вже більше подобається. Ось цей темно-зелений, він яскравий. Зараз я його краще нанесу, бо мізинцем не дуже зручно. Ось цей темно-зелений мені вже більше подобається. Ну, якісь ось такі відтінки, в принципі, чого я очікувала, да? Зараз серветку візьму. Ага. Так, отже, тепер давайте візьмемо ось цей, знову ж таки, зелений і нанесемо його на все верхнє повіко, так? Е, не знаю, спробую кісточкою це зробити, але не думаю, що вийде кісточкою, тоді, як не вийде, то буду наносити пальцем. Ну, до речі, наноситься і мене радує те, що нічого не падає під очі. Це мене радує, але думаю, що пальцем буде краще. О, так, пальцем набагато, набагато краще наноситься. Прям такий зелений відтінок виходить. Так. І на друге повіко.
Кісточкою його можна наносити як топер, але якщо ви хочете такий плотний відтіночок, то це вже краще зробити пальцем. Так, чудово. Ось якось так виходить. Мені прям цей колір мені дуже подобається. Так, тепер давайте візьмемо цю плот, е, таку кісточку, типу як скошену. Вона взагалі для брів, але я для очей її використовую. Е, і візьмемо ось цей темно-зелений відтінок. Це краще робити олівцем, але олівців у мене немає. Тому я буду робити це тінями, а саме е, підводити лінію вій. Так? Ось так. Просто підвожу цю лінію, щоб вона виділялася. Так. Так, і тепер візьму ось цю кісточку, таку маленьку, наберу цей темний відтінок і нанесу його в кутик. Я взагалі не знаю, чи правильно я зробила те, що я спочатку нанесла такий блискучий відтінок, тепер намагаюся якось нанести матовий. Можливо, так ніхто не робить, але, знаєте, мені закони не писані. Так, ну якось ось так у мене виходить. Я його трішечки так ніби в складку розташовую, щоб він е, затемнить її. Так. І ось так вивожу. І, мабуть, навіть візьму цю таку кісточку і його зараз сюди прям наб'ю.
Ну, якось ось так у мене виходить. Мені навіть подобається, якщо чесно. Цей темний прям так, знаєте, зробив своє діло. Зараз я ще трошки а, наведу нижнє повіко. Ось так, тут гарненько, щоб... Ну, якось так у мене вийшло. Якось так. Е, так, зараз я ще ось тут підтушую. Візьму цей світлий і підтушую края. Кордони підтушую, так скажемо. Ось так. І тепер е, візьму ось цей більш світлий і нанесу його в кутик ока. Світлий в кутик ока нанесу. У мене кісточок не дуже багато, тому просто візьму ось цю маленьку, якою я вже користувалась, і її нанесу. Такий переход зробимо. А ось цей зелений трошечки осипаються блискітки, у мене ось тут осипались. Не знаю, наскільки зараз мені вдасться їх прибрати. Ну, загалом блискітки під очима мене абсолютно ніяк не смущають. Я можу сходити і з блискітками. Але якщо вам таке не подобається, то вам, звісно, це не підійде. Зараз я оформлю інше око і тоді повернусь до вас. Я доробила свій макіяж, нанесла туш, нанесла хайлайтер, рум'яна і на губи блиск. Давайте я вам трішечки підсуну, щоб ви побачили, як це все виглядає зблизька. Мій макіяж очей. Ось так. Давайте зробимо якісь висновки по цій палетці, раз це така новинка. Це взагалі більше навіть просто мій якийсь ранковий макіяж, але я вирішила ось так відразу зняти огляд на свою новиночку. По-перше, я завжди дуже боялася зелених відтінків в макіяжі, тому що мені здавалось, що вони мені не підійдуть, бо у мене зелений колір очей, і типу зелений відтінок тіней буде вибілювати мій колір очей. Але з цими відтінками це зовсім не так. Мені здається, що навпаки, мій зелений колір очей тепер так ніби виділяється, так, і виглядає справді як зелений, а не як якийсь сірий або там, не знаю, якийсь сіро-зелений. Він такий прям зелений-зелений, ну мені так здається. Це плюс, так, кольори, це плюс цієї палетки. Мені подобаються ці особливо шимерні кольори. Так, ось цей світлий мене розчарував, але він підходить для розтушовки, наприклад, так, і як основний, так, базовий колір нанести для початку, він теж підійде. На жаль, цей темний колір, він виявився не таким темним, так, як мені потрібно. Тобто я розумію, що якщо я буду, якщо робити макіяж з цією палеткою, то потрібен іще якийсь більш темніший колір. Ну, в принципі, я все рівно беру її як додаткову палетку до ось цієї палетки великої, тому проблем, я думаю, з темним кольором не буде. Тобто я нафарбую зеленим і тоді додам темний колір ще з цієї палетки. Тому, в принципі, це не така велика проблема. Так, проблемою для мене є те, що і справді ці е, блистящі кольори осипаються, тобто блискітки в мене зараз ось тут просто повсюду. І просто звичайною кісточкою я не можу їх змахнути, тому що е, крем, який я наношу перед тональною основою, він дуже такий жирний і він приліплює на все, на себе все. Тобто навіть якщо я припудрюю е, тональну основу, то вона все рівно залишається е, такою ліпкою трошечки. Е, тому змахнути просто ці блискітки я не можу. Е, хоча, в принципі, я не можу сказати, що вони там якось мені заважають жити. Так, я їх бачу, але я нанесла сюди хайлайтер, і тому мій хайлайтер більш яскравий, ніж ці блискітки. Також цей зелений, до речі, ось цей світло-зелений е- з блискітками я додала трішки як хайлайтеру, щоб е- зробити свій хайлайтер більш холодного кольору, бо в мене тільки теплі хайлайтери є. Е- так, е- я можу сказати, що мені подобається, як це виглядає, хоча ось так я ніби дивлюсь, ніби нічого такого, тут якісь плям, плями, але е, я більше це списую на те, що в мене немає ще таких якихось супер навичок, щоб робити макіяж, тому я не можу ругати цю палетку, я певна, що буду її користуватися, особливо з цими блистющими кольорами, це сто відсотків. Матові, можливо, <clears throat> не так часто буду використовувати, але буду. Тому я рада, що купила собі такі хайла... таку палеточку, і я точно буду її користуватися. І тепер я, скажімо так, спробувала зелені відтінки, чого я не робила раніше. А на цьому все, в принципі, хайлайтер я використовувала із палетки Lime Crime. Це ось цей відтіночок, самий світлий, який тут є.
А, що там іще? По рум'янам. Рум'янам я використовувала такі яскраві, холодні фіолетові рум'яна, бо я думаю, що фіолетовий і зелений вони дуже гарно між собою е, йдуть. Ось цей колір я використовувала з цієї палетки. Е, і на губи блиск від Kiko, який я намагаюся зараз завершити. Це була така, знаєте, типу як макіяж моєю косметичкою, але з новою палеткою. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. В будь-якому випадку, я не знаю, чи ця палетка зараз продається, але зелені відтінки можна використовувати в макіяжі, так, і потрібно їх використовувати. Я їх раніше дуже боялася, але тепер е, думаю, що буду користуватися цією палеткою з задоволенням. Е, дякую вам за перегляд і обов'язково поставте цьому відео лайк, щоб просунути його в рекомендаціях, бо YouTube, YouTube не любить українську мову, як би там би цього не було, і він її не розуміє. Якщо ми, якщо ви спробуєте ввести в пошуку щось типу українською мовою, наприклад, то вам спочатку виб'є десять відео російською, тільки потім українською. Ну, принаймні, те, що я шукаю, то воно зазвичай так і відбувається. Тому обов'язково ставте лайк, щоб просунути це відео трошечки повище. І я вам дякую за перегляд. Всім пока, побачимось в наступному відео.